Які наміри у людини, про яку ви весь час думаєте? Хм. Дуже гарні наміри, в принципі, да, тому що людина, от сама перша карта вийшла імператриця, да, тобто людина, наприклад, ну це, скоріше всього, стосується стосунків, сімейних стосунків, сімейних пар, які, наприклад, вже розійшлися або якісь складні такі періоди проживають. Да? Тобто наміри які, да, по-новому взаємодіяти з імператрицею, якісь, знаєте, нові почуття, якісь нові емоції отримати, будувати стосунки, да, вкладатися в них. І е, людина дуже переживає, знаєте, щоб е, ви, щоб ви, людина, яка дивиться цей розклад, не наказали її цією сім'єю. Да? Тобто, наприклад, не пустили більше, але тут людина все-таки сподівається на продовження стосунків, продовження. Да? Тобто, да, можливо, буде тяжко відновити, людина готова на все практично, да, для того, щоб відновити якісь сімейні ці стосунки і будувати по-новому е, е, сім'ю. Тому що тут це точно сім'я, імператриця — це завжди жінка, яка має статус одруженої жінки. Да? І, ну, відповідно, чоловік теж. Да? Тобто наміри прекрасні, але ми ж пам'ятаємо, що думки у нас змінюються кожен день, наміри у нас можуть змінюватися кожен день, а от що до діла доходить, це вже зовсім інша справа. <laughs> Так що наміри прекрасні.